Українська армія продовжує знищувати та гнати геть російські війська під Києвом. Зокрема, звільнили ще один населений пункт у Бучанському районі – село Дмитрівку. Російські війська тримали Дмитрівку в окупації близько трьох тижнів. Свою техніку переховували серед мирної інфраструктури. Знаходимося в Дмитрівці. Ще вчора тут велися запеклі бої за кожен куточок цього села. Вчора тут відбувся танковий бій, в якому російські окупанти зазнали нищівної поразки. Увесь цей час в селі лишалися мирні мешканці.
Йшла колона їхня ру- русських. Так тут все погоріло. Перший раз, коли стріляли, два двора тут згоріло. А потім вже вчора, ну, позавчора, вчора тут все вже понакривало.
Саме звідси ворожа артилерія гатила по позиціям українських захисників.
Стояли, и отсюда они нам артиллерии насыпали.
Визволяючи цей населений пункт, українські війська вщент знищили колону російської техніки разом з їхніми екіпажами.
Здесь порядка больше пятнадцати единиц техники подбито, и они понесли серьезные потери, как видите, тела их до сих пор некоторые здесь.
На російську колону бронетехніки українські воїни кинули усю свою лють в прямому сенсі цього слова. Після а, декількох днів боїв українські збройні сили завдали нищівного удару, і вся міць російської армії звелася на нівець.
Танк Т шістдесят чотири Б В називається «Лють» її ім'я. Це все робота танка. Там м, якась з них, не знаю, там е, ще інша машина одна спрацювала, яка мене поміняла. Вчорашній день. Прорвались з бабушкиного сада, нарвались на мою машину. Блин. Я їх, грубо говоря, із жопи і в борта отут розстрілювати почав. Там, де далі моя друга машина мого взвода, там я їх розібрав. Ну, ви бачили, ну.
За окупацію українського села російські солдати поплатилися життям та своїми іменами. Адже ідентифікувати в цих рештках, що колись були російськими солдатами, а за сумісництвом синами виборців Путіна, вдасться далеко не всіх. Чи зрозуміють їхні матері, за що помирали їхні діти?
Все, що осталось від пацанов, хоча які пацани, це не люди даже. З'їздили на учення, научились, ми їм сертифікати повиписували.
Така наша плата тим, хто прийшов на українську землю зі зброєю. Мусимо сказати, плата абсолютно справедлива.